Цією освяченою водою нехай біжить все за лукаве діяння від цього автомобіля. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Відтепер в цій автівці оберігатиме молитва. Проте вже тепер військові лікарі наголошують, рятувати життя в реанімобілі легше, та й поранений матиме додаткові шанси на життя.
Порівнюючи з застарілим автомобілями, які знаходяться на озброєнні в Збройних силах України, це дійсно сучасний автомобіль, який дасть змогу, я надіюсь, рятувати не одне життя і в якому можна надати необхідну медичну допомогу. Він обладнаний і кардіомонітором, і відсмоктувачем, і дефібрилятором, і є кисневі балони, які можна провести штучну вентиляцію легень.
Вона буде там, де необхідна буде її наявність, для того, щоб можна було евакуювати якнайшвидше тих, кому необхідна допомога.
Реанімобілю провели повне технічне переоснащення, перевірили усі вузли та механізми. Такий спектр робіт майстри центру техобслуговування зробили безкоштовно. А от зібрані кошти використовували на придбання запчастин та медичного обладнання. Директор центру техобслуговування Олексій Буковський зазначає, така автівка надзвичайно маневрена і технічно надійна.
Додатковий перетворювач, щоб 220 вольт було.
А ось співорганізатор проекту «Реанімобіль для 95-ї бригади» Віктор Доброльожа каже, що проект із суто міського вже став всеукраїнським і навіть міжнародним, оскільки до закупівлі обладнання долучилися громадяни Нідерландів. Тим часом і координаторів, і громадян об'єднує небайдужість, і придбання ще одного транспортного засобу є доказом. Внесок у перемогу можна зробити навіть на мирній території, де нема вистрілів та вибухів.